Вітаю, шановні садівники, городники, виноградарі. Ми з вами знаходимося зараз на винограднику. Значить, перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Значить, настає пора цвітіння винограду. Ось, якщо ми подивимося уважно на гронки, то вони вже гарно порозростались. Ось, ось видно. І вже видно, що ось-ось, не сьогодні-завтра вони вже зацвітуть. Значить, тому нам треба буде їм зробити обробіток, а саме, який обробіток треба зробити? Для того, щоб краще у нас відбувалася зав'язь під час цвітіння. Ну, ще я хочу сказати, що перед цвітінням бажано було б видалити всі пасинки, які лишні заважають нам. І обов'язково, обов'язково треба буде укоротити кінчики. Теж не, не помішає ця процедура. Ну, сьогодні саме головне — це нам зробити оприскування препаратом, який ми з вами називаємо бор. Значить, він покращує зав'язь під час утворення ягод. Значить, ми будемо використовувати бор. Ось у нас є бор у вигляді борної кислоти. Значить, приміняється тут на російській мові, я вам прочитаю на українській. Значить, використовується мікродобриво для збільшення урожаю різних культур для позакореневої кореневої, кореневої підкормки. Значить, ми будемо використовувати позакореневу підкормку, тобто будемо бризати по листу. Значить, рекомендується, написано двадцять грам на десять літрів води. Ну так ми візьмемо, як рекомендується. Так, значить, у нас вже є відкрита ось пакетик один. Він якраз тут у нас іде на двадцять грам пакетики. Висипаємо його в банку. Борна кислота в вигляді порошку, як ми бачимо. Так, і заливаємо обов'язково гарячою водою, тому що в холодній воді борна кислота дуже і дуже погано розчиняється. Ось, залили. Розмішаємо. В гарячій воді дуже добре розчиняється. Вже розчинилась майже.
Ось так. І виливаємо в бачок. Нагадую, попередньо там повинно бути пів бачка або й три четверті води. Так. Доводимо розчин до повного бачка. Ще раз перемішуємо гарненько і починаємо працювати. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв.